Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 11 червня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, стараюся розпочинати із української теми. І сьогодні розпочну про новини про Харків. Американцям розказують про масовану атаку Харкова. Найбільше взагалі було запущено 85 дронів практично по цілій країні. Але Харкову досталося найбільше, тому що там була комбінація: і дрони, шахеди прилітали, і керовані авіабомби, і повідомляється про те, що в Харкові загинуло троє людей, 56 людей отримали поранення, і 103 будівлі різного типу отримали різного роду пошкодження. Будівлі не різного типу, а це цивільні будинки, тобто це не якісь там військові бази чи ще що-небудь. Це звичайні цивільні будинки, де ж цивільні люди жили, ніякі там не штаби, нічого такого не відбувалося, але знову ж таки це класична історія. І єдине, що добре в цій новині, це те, що американцям все-таки нагадують, що дивіться, що робить Росія, що про ця тема не забувається. Взагалі, як ви розумієте, тема чи новина жахлива. Також ще одна неприємна новина, можливо, приємна, але болюча, звісно, це розказується про останні обміни, які зараз відбуваються в понеділок, вівторок, 2 дні поспіль відбувалися. І розказується про долі жінок, які чекають своїх синів, своїх чоловіків, хто ще чекає, хто дочекався. Розказується так само про долю українських військових, які знаходилися в полоні, як їх перевозили з в'язниці в в'язницю, як там тортури до них застосовували, ламали ребра і всякі такі страшні речі. Знову ж таки, розказується, так само є одна новина і про це. Ну, а на американському просторі, звісно, найбільша новина – це імміграційні протести, які розпочалися в Лос-Анджелесі, Каліфорнія, і зараз там уже не вщухає, навіть що там застосована була і Національна гвардія. А тепер там заарештували вже близько 200 людей.
І взагалі <clears throat> я розказував про те, що в Техасі, в Нью-Йорку поширилися протести з цього приводу, взагалі політики імміграційної Трампа. І я говорив про те, що це, дивіться, наскільки це особливий момент для Америки, що ці протести відбуваються не на вихідних, а в робочий тиждень. Це ну, особлива відмінність, скажімо так, від якогось звичайного мітинга чи ще протестів. Так от, на цьому не закінчилося. До речі, в Нью-Йорку вже заарештували 86 осіб. І взагалі, крім Нью-Йорка, Техаса і Каліфорнії, вже заплановано чи проводиться на даний момент 80, ой, вибачаюся, 28 протестів у 18 штатах. Щоб ви розуміли, дивіться, щоб провести навіть мітинг чи протест, та в принципі в будь-якій країні таке, але в Сполучених Штатах особливо, ви маєте зареєструвати, що тут ви будете проводити протест, і там уже далі йде з того, це є, від того вже відштовхується. Тобто зареєстрували, забили місце, вас звідти не мають права вигнати по закону Сполучених Штатів Америки. Так от, із цих 28 міст, 3 із них це штат Техас: Даллас, Сан-Антоніо і Ель-Пасо. Ось, ну і взагалі говориться про те, що планується відправити спецназ якраз таки від імміграційної служби у сині міста. Мається на увазі сині – це колір демократів, червоні – це колір республіканців. Ну і взагалі якось я говорив про те, що усі великі міста, включаючи, до речі, от Х'юстон, Даллас так само, там мерами обирають демократів, тому що маленькі міста, десь там хутори, фермери які-небудь, які не крепко заглиблюються, вони просто, знаєте, от як я завжди повторюю, це книжку не читають, а взяли обкладинку і подивилися там «Трамп проти абортів». Що всередині в тій книжці для багатьох людей дуже неважливо, вони побачили обкладинку цю, все, значить ми голосуємо за Трампа. До речі, я зовсім от буквально на днях балакав з одним із своїх дуже старих знайомих, і от та сама тенденція. Люди не заглиблюються взагалі в тему, а просто прочитали обкладинку, ага, проти абортів, ага, проти голубів, проти голубих, значить все, це мій кандидат. Що він там робить далі, які деталі, як він мене обманює, як він обкрадає мене, хто на це дивиться взагалі? Ну, живемо тако, де й живемо, товчемося в своєму соку. Тому куди ці всі протести підуть далі, наразі Якогось плану чи сподівань, що воно має вщухати, взагалі не намічається. Більше того, воно йде на момент розростання. Тому що, дивіться, була тільки Лос-Анджелес, потім Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Каліфорнія, тепер дивіться 18 штатів, 28 місць. І в основному, звичайно, якщо ви подивитесь, то це проводиться в великих містах, я повторюсь, все-таки це демократичні, навіть якщо це Техас, супер такий консервативний штат, навіть в Техасі, Сан-Антоніо, там, це, чи там Даллас той самий, чи Ель-Пасо, це все-таки, ну, Ель-Пасо там він, можливо, не стільки демократичний, скільки це місто якраз на кордоні з Мексикою, тому там латиноамериканці, навіть якщо вони голосували за республіканців раніше, вони починають розуміти, що це і про що це. Зараз просто, ну, на американському просторі в соціальних мережах залито мерва відео, де самі американці розказують, де будівельників тепер немає, тому що когось зловили, хтось сам не виходить на роботу. І я вам скажу, що я не працюю на будівництві і, в принципі, здається, ніколи не працював тут в Америці. Але люди, які працювали на моєму будинку в Індіані, от знову ж таки, хто давно на каналі знає, там дах мені ремонтували, обшивку будинку робили. Це мексиканські, латиноамериканські бригади, розумієте? Американці не хочуть на таких роботах робити. І скільки б Трамп там не розказував, що він поверне робочі місця, хто? Американець після коледжу піде мені дах робити на даху, на моїй хаті? <laughs> Вибачте, ви про що? Ви з яких реалій? На що ви розраховуєте? Він для того закінчив коледж, щоб потім лазити в 40-градусну спеку там на даху і летіти потім вниз шкереберть. Ну, але от, на жаль, такі, замість того, щоб придумати закони, щоб легалізувати цих людей і щоб вони платили легально податки, купували будинки, жили, піднімали економіку, то в країні робиться війна. А наступна тема, звичайно, це тарифи. І Трамп заявив, що з китайцями домовилися. 2 дні були перемовини, понеділок, вівторок в Лондоні. І Трамп заявив, що все готово. Тарифи залишаються високими, не такими страшними, там 145, але буде 55%. І спочатку було незрозуміло, що за 55, якщо щойно недавно говорили, то 20, то 30. Ну і Білий дім допоміг розжувати те, що Трамп сказав. Виявляється, 25% це ще були тарифи, які ще введені були раніше, там ще з Байдена часів, там, я так розумію, на метали особливо і так далі. Так от, Трамп додає своїх 30, тобто нових трамповських 30 буде, але в сумі всіх діючих буде 55%. Китай же ж буде накладати 10% тарифів на американську продукцію. Також Трамп заявив, що китайці погодилися продавати американцям рідкоземельні мінерали. Я нагадаю, що це от, можливо, для американців буде віддушина, якщо колись, можливо, вдасться добувати їх на території України. Поки що це тільки на папері, поки що нібито підписано, нібито домовлено, але в реальності воно не працює. Але залишається дуже багато, що невідомо, звісно, цього, тому що на даний момент це тільки трампівські слова, тому що китайська адміністрація, команда ця переговорна сказала, що ми договорилися більш-менш про концепт. Ну і в першу чергу ще Сі Цзіньпін має підтвердити свій підпис під цим всім ділом, поставити. По-друге, чи можливо навпаки, по-перше, це взагалі не зрозуміло, що американці тепер будуть робити відносно студентських віз, які вони грозилися позабирати в китайських студентів. Не говориться про те, <clears throat> що буде із обмеженням чіпів, які американці обмежили для постачання, для продажу в Китай. Тобто ці всі моменти не оголошені. Можливо, воно далі розжується більше, але на даний момент поки що тільки от трампівські слова, а що там конкретно не зрозуміло. Тому Трампу хочете вірити, хочете не вірити, але от така поки що новина на даний момент. А ще новина, яка стосується Трампа. Я нагадаю, що Трамп єдиний президент, який є засудженим злочинцем офіційно. Історія, там було декілька судових процесів. З федеральні справи їх відтягували, відтягували до тих пір, поки Трамп не став президентом. А оскільки Трамп має повноваження закривати будь-яку федеральну справу, то він закрив там і справи спробу перевороту, і переховування секретних документів там і так далі. Але одна справа, яка все-таки дійшла до суду, яка пройшла весь судовий процес, і було винесення рішення суду. Його спочатку визнали винним. Це справа про hush money, приховані гроші. Якщо ви пам'ятаєте, це гроші, які Трамп заплатив порнозірці там за стосунки. Але якби він заплатив, то це просто була підмочена репутація, скажімо так. В Трампа вона і так, там, як то кажуть, нема де клейма ставити, вже стільки репутації підмочено, але це було б іще одне із них. А натомість, що Трамп зробив, він просто заплатив ці гроші через ліві схеми, потім прикривав ці ліві схеми, підробляючи документацію своїх там бізнесу і так далі. В штату Нью-Йорку, як мінімум, де й в Америці в цілому, це заборонено, це нелегально. Це було перевірено, і оскільки було підроблено 34 документи, значить 34 звинувачення. І взагалі, якби Трампа не обрали президентом, саме такий реальний, там, можливо, не ув'язнення був би там термін який-небудь, але як мінімум говорилося про те, що Ведення бізнесу в штаті Нью-Йорк для Трампа було б заборонено там від 3 років, щось таке говорилося. Ну, але коли стало зрозуміло, що Трамп переміг на виборах, ну і всі притомні люди розуміли, що Трамп не стільки йшов будувати країну, чи там щось міняти, скільки це єдиний вихід був не попасти у в'язницю, тому що федеральні справи там йшли до свого логічного завершення, там Трамп просто до кінця смерті сидів би у в'язниці за всі його справи. І тому, коли ти президент, звісно, федеральні справи прикрили, а термін чи покарання за оці приховані гроші відтягувались, відкладалися до, по суті, до дня інаугурації. За день до інаугурації суддя виніс рішення. І виніс рішення просто м'якішого неможливо придумати. Він був покараним безумовним звільненням. Таке покарання, безумовне звільнення. Тобто Трампа звільняють з-під варти без будь-яких умов. Єдине, що залишається, що він все-таки засуджений злочинець. Тобто він не платить ні штрафів, він не сидить у в'язниці, в Нью-Йорку йому бізнес вести не забороняють. Все нібито нормально, тільки є оцей штамп його в паспорті, там в справці, що тепер Трамп злочинець офіційно, розумієте? І Трамп, як ви розумієте, зараз президент, він хоче доказати, що він там, ну реально багато людей дійсно вірять, що він месія там і так далі. Я розказував про це, культ Трампа є таке в Америці. Ну і щоб підтвердити це, як же ж, ну, змиритися з тим фактом, що ти є засудженим злочинцем. Так от, сьогодні, взагалі цю судову справу Трамп чи його адвокати пробували перенести із штатової юрисдикції в федеральні, коли в федеральній юрисдикції Трамп може там витирати, милувати, мається на увазі президент може що хоче робити, коли це федеральне управління, суд чи там ще що-небудь. Цей же ж судовий процес не вдалося перетягнути в федеральне повноваження, і от така от історія. Так от сьогодні Трамп, цей, він сам, я так розумію, персонально не буде, адвокати там будуть за нього віддуватися. Апеляційний суд сьогодні має розглядати це питання, чи взагалі очистити ім'я Трампа повністю, що це знову ж таки політичне переслідування, пробується представити і так далі. Хоча, знову ж таки, це суд присяжних це дивився, це там людей, суд присяжних, я неодноразово розказував, в Америці обирається кожен із них має бути підтверджений адвокатом Трампа. Тобто адвокат Трампа може сказати, ні, оцей він не любить Трампа, його не можна, розумієте? Тобто кожна була людина підтверджена, що адвокат Так, цей людина підходить, він нейтральний, він не налаштований проти Трампа, він буде чесно судити. <laughs> Але коли ці люди навіть підтверджені адвокатами Трампа винесли неправильне рішення для Трампа, значить, це політичне переслідування. Ну, буде цікаво подивитися, чи апеляційний суд злякається, скажімо так, трамповської адміністрації і відмінить це засудження Трампа, чи залишить в силі, але я так думаю, що Трамп на тому не зупиниться, тому що над апеляційним судом, звичайно, є Верховний суд, який там, ну, в історії Америки не було, щоб злочинець був президентом. Трамп перший, справжній офіційний злочинець. Новина про депортацію, новина про те, що посольство Косово в Сполучених Штатах Америки заявило, що вони готові прийняти 50 депортантів, які не є громадянами Косово. Тобто, хто там конкретно, взагалі така новина трошечки, ну, попахує чисто популізмом таким, тому що 50 людей – це взагалі не про що, як ви розумієте. Коли тут говориться, що там тисячами до мільйона, 20 мільйонів один раз Трамп навіть говорив, навіть якщо це тисяча, окей, навіть, хоча це знову ж таки, це тисячі і десятки тисяч навіть на сьогоднішній момент. Що таке 50 людей? Це взагалі не про що. Звісно, Косово – це маленька країна, деякими країнами не визнана, до речі, в тому числі і Україною. А тому 50 людей – це чисто такий символічний момент підмазатися під Трампа. І ми з Трампом, ми візьмемо 50, давайте нам 50. Тому коли їх будуть депортувати, чи будуть взагалі, просто таке було от на офіційному рівні. Деякі країни приймають цих біженців, не, ну, в Америці вони біженці, але їх там визнають нелегалами і депортують в різні країни. Так от, Косово готово прийняти 50, коли там буде це чи не буде, але от про це повідомляється. Ще одна новина про депортацію, така от, сказав би, трошечки напівкумедна і трошечки, можливо, навіть цікава. Так от, є такий собі тіктокер. Він взагалі народився в Сенегалі, потім ще немовлям його перевезли в Італію. Він має подвійне громадянство, я так розумію, сенегальське і італійське. І вважається, або як мінімум американці так думають, що він найпопулярніший тіктокер в світі. В світі. Він має 162 мільйони цих фоловерів. Я тіктока свого не маю, там інколи через Facebook тікток мені якось так вискакує.
Тому я не знаю, 162 мільйони, здається, що, можливо, хтось би мав би і більшу якусь цифру. Ну, але він от дуже популярний, почав виставляти відео під час ковіду, але в 22-му році заключив там контракт крутючий на великі гроші з якоюсь там модельєрською фірмою, грошей мерва. Так от, його зловили в Америці як нелегала. Історія така, що зловили його якраз таки імміграційна служба в інтернаціональному аеропорту Лас-Вегаса. І історія в чому кумедність, що йому висовують звинувачення, що він прострочив свою візу перебування в Сполучених Штатах Америки. Він в США прилетів 30 квітня, ну сьогодні тільки 11. Подія трапилася вчора, то що це за віза така? Получається, ти місяць і 10 днів і ти вже просрочив, наскільки йому? На 2 тижні, на місяць. Зазвичай люди, як приїжджають, там туристична віза, я знаю, ну на 3 місяці дають. Хіба що йому дали на декілька тижнів, я не знаю. І я так розумію, що він уже був в аеропорту летіти, куди він там мав, в Європу, чи в Сенегал, чи де він, в Італії, я так розумію, можливо, живе. От його зловили прямо там же ж, але його відпустили, не знаю, чи через те, що він настільки популярний, відомий там, чи ну, до нього прихильність таку проявили, що ладно, летиш, і до нього не застосували цей закон про депортацію, а це добровільне залишення країни. Але все рівно просрочив свою візу, я не знаю, поставили йому якийсь штамп в паспорті чи не поставив, але от така історія от є. Тому хто з Тіктоком от на ти, напишіть, можливо, ви знаєте когось, в кого є там свій, наприклад, аккаунт, чи є хто-небудь більше, ніж 162 мільйона фоловерів, тому що ну, тут в Америці розказується, що це, слухайте, велика подія, таку шишку, звізду Тіктока зловили, сцапали. Але знову ж таки, знаєте, от зараз як оці імміграційна служба, як ловить людей, які самі приходять в суд відмічатися, <laughs> які самі в аеропорту відлітають з країни, їх вже там ловлять. Тобто, ну, це дуже зручно така, слухайте, галочка, ой, я 5 сьогодні наловив в аеропорту, які вилітали. <laughs> Про що це взагалі? Ну і остання новина на сьогоднішній день – це про інфляцію. Вийшли дані за травень місяць, і новини і добрі, і погані. Погані в тому плані, що інфляція виросла на 0,1% і тепер за травень місяць становить 2,4. Це Погано, що зростає. Добра новина, що очікувалося, що підніметься на 2,1, на то, вибачаюся, на 0,2%. Тобто у квітні було 2,3 і в квітні піднялося на 0,2. Тобто піднімалося 0,2 і думали, що так само буде в цьому. Тобто інфляція зростає, але не такими великими темпами, як очікувалося, тому що тарифи поставили на паузу. Це одна добра новина. А друга новина, що все-таки навіть при тому, що інфляція зростає, а 2,4 це все рівно дуже близько до ідеальної, як вважається Федеральний резерв. Вважає, що для здорової економіки ідеальна цифра це 2%. Тобто 2,4 це ще недалеко. Ще можна все зупинити, все ще можна повернути. Але, знову ж таки, тенденція навіть не великими кроками, але, як ви бачите, рухається в іншу сторону. Так що отакі новини, добрі чи не добрі, посередні, скажімо так. Можна взяти передишку як мінімум ще на один місяць. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!